Напередодні Дня ліквідатора виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул зустрівся з криворіжцями, які брали участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, та разом з ними поклали квіти до пам'ятного знаку пам'яті чорнобильців, що знаходиться на проспекті Миру. Аварія на ЧАЕС стала найбільшою техногенною катастрофою за всю історію ядерної енергетики і змінила екологію не тільки в Європі, а й в усьому світі. Щороку 14 грудня в Україні відзначають День вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС, або, як його просто називають, День ліквідатора. У цю дату згадують усіх, хто, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, зберіг нам майбутнє і кого, на жаль, уже немає серед нас. У ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС брали участь наші земляки – криворіжці. Пан Геннадій був відправлений до Чорнобилю у 1987 році, де протягом 55 діб ліквідовував наслідки техногенної катастрофи.
Взагалі я був, звісно, в ремвзводі, які займалися в основному ремонтом техніки, та, що працювала на станції. І взагалі я сварщик-резчик. Де треба було що там різати, варити, це була моя робота. Або ти отримуєш максимальну дозу і тебе міняють, або якщо був великий, як правильно сказати, призив, да, то тоді вже міняли, в кого і менше було.
Зараз у Кривому Розі проживає понад 3,5 тисяч безпосередніх учасників ліквідації наслідків аварії, їх родин та потерпілих від катастрофи. З початку 2024 року грошову підтримку з міського бюджету отримали всі чорнобильці на загальну суму понад 13,5 мільйонів гривень. У тому числі допомогу отримали майже 698 родин померлих чорнобильців на загальну суму понад 5,6 мільйонів гривень.
Місто опікується нашими чорнобильцями, ми вважаємо їх героями. Ми завжди пам'ятаємо їх подвиг, завжди вшановуємо померлих, загиблих чорнобильців, а також дякуємо живим. Тому що той подвиг, який вони вчинили, ну, він зберіг не лише Україну, а й планету. Попри погоду таку зимову, зібрались у нас декілька громадських організацій і представники з різних районів. Тому ми їм дуже вдячні за те, що вони знаходять час, сили, мужність.
Подвиг ліквідаторів аварії на ЧАЕС назавжди залишиться символом мужності, самопожертви та безмежної відданості людству. У наступному 2025 році для чорнобильців та членів їх сімей будуть збережені всі виплати матеріального забезпечення, розмір яких залишиться на рівні поточного року. Крім того, всі вони отримують безкоштовні продуктові набори. Кривий Ріг робить все можливе, щоб ці люди відчували підтримку та допомогу від рідного міста. Ксенія Мартинюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.